Друзі, тож продовжуємо. У нас наступний матч. І зараз на полі бачимо команди Фенікс, команда з Музичів та команда ДФК Лідер Васильків. І швиденько по складам команд. Давайте познайомимось, хто сьогодні у нас представлений на полі. Фенікс, команда, наступні гравці: Денис Крайник, Іван Маєрчук, Юрій Музиченко, Марат Кучер, Артем Ющенко, Сергій Король, Арсеній Лаврега, Євгеній Матвієнко та Андрій Дем'янчук. Розіграли зараз стандарт хлопці з Фенікса. І ось бачимо атаку лідера лівим флангом. Випускає м'яч за межі поля. І тим часом давайте познайомимося зі складом команди ДФК «Лідер», команда з Василькова і наступні гравці: Матвій Рибалкін, Тимофій Мусієнко, Тимофій Литвиненко, Артем Ларін, Денис Ларін, Іван Підлужний, Даня Цимбал, Даниїл Сломінський. Постріл здалеку зараз по воротах лідера. І тут повз ворота м'яч пролітає.
Матвей, на мяч! Матвей, мяч, мяч, Матвей, мяч! Тимоша, надо быть первым, Тимофей! Выше, Денис. Нет!
Ваня! Артем, ты котрий? Марат, Ваня! Сережа, достай мяч, пробегай! Марат, підбіжи до нього! Сережа! Хорош! Здорово, Марат! О, второй! Сережа! Сергій! Пробігай! Марат, бий! Пробігай, Сергій! Ти не дочуваєш.
Небезпечний удар по воротах зараз. Якщо не помиляюсь, то стійка рятувала у цьому епізоді команду «Лідер».
Сережа!
І з-за бокової лінії ще раз Фенікс розігрував і тут намагається аут для команди.
Іди в нього, Вань! Іди в нього! Іди! Іди в нього, Вань! Іди, Тьом! Сережа!
Класне забігання було зараз, непоганий пас і встигав на нього партнер по команді, але трішки, трішки не вистачило.
Ваня!
Артем, вище. Марат, Марат, твій там уже. Артем, нижче чуть, нижче. Артем, хорош, Вань, лізь. Сереж, там ти ставиш м'яч, пробігай, а він б'є. Постав себе вдома. Марат, туди вбігай. Марата бий сильно. Та Марата, не просто. Приймай м'яч. Ваня, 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 быстріше. Вперед, Марат, лізь, лізь. Андрій, твій вище, Андрій. Твій це. Приймай, іди в нього, іди в нього, не давай приймай. Здорово, Марат. Сережа, нижче чуть. Артем, іди в нього. Андрій, в нього. Іди, Сергій. Лізь, лізь. Так там не вийшло. Бери м'яч, Сережа. Так наш м'яч.
Не тікай, не тікай! Не тікай, Артем!
Алло. Да, здорово. Там цей батя должен бути вдома, я попросив, щоб він тобі там видав все, бо я не встиг нічого. Скажеш там, що треба, візьмеш, тільки закинеш потім зразу.
Молодець, Марат. Нижче, Сережа, нижче. Іди в нього, іди в нього, Марат, іди.
Андрій, Андрій, до вратаря! Андрій, на мяч, на мяч, Андрюх! О, так рука! Ну!
Небезпечно, друзі, біля воріт. Зараз лідера було дуже небезпечно і, на щастя, голкіпер там утримав позицію.
Приймай! Іди, Андрій! Іди, іди в нього. Нижче, нижче, Тьом, нижче, вони добивають.
Артем, работай!
Андрій! Андрій, на мяч!
Артем, давай!
Не давай! Лізь, Марат!
Матвей, доиграй.
Пас, пас!
Пас! Пас!
Іди, Андрюша! Андрій, чого він в подкаті? Ти стоїш?
На мяч. Молодец, це було хорошо. Выше, Денис! Чому ти так низько? Ну дай отдачу!
Сережа!
Выше, выше, ребята, выше! Пас!
Артем, уважно, Артем! Сережа, нижче! Хорош, Вань! Іди в нього, Андрій! Іди в нього, не лізь!
Вперед, вперед, вперед!
Артем, та не бий просто в нього!
Не бойся двигать мяч, не бойся. Рома, Рома есть с тобой.
Андрій, нижче!
Посмотри!
Андрій, нижче! Іди в нього, Сережа! Пас, лізь! Іди, Сережа! Іди! Хорош! Хорош, Иван! Сережа! Туди, туди! О! Артем, Артем, ближче туди! Артем, бігай! Тьома! Бить! Ваня, не вдвох, Вань!
Лізь, Сергій! Андрій! До вратаря! До вратаря!
Удар, друзі, небезпечно зараз біля воріт лідера. Два поспіль удара було у площину воріт і там над воротами. Другий удар пролітає після відскоку від голкіпера.
Вище до нього! Вище до нього! Тимоша, ты бегать будешь или нет? Сережа! До вратаря, Сергій! Андрій! Андрій! Приймай! Сережа, не давай приймати м'яч! Не давай! Да, Ваня, да! Лізь, іди в нього! Артем! Хорош,
Давай, беги, Матвей, нажал. Тимоха. Вон Матвей. Ворота, бей ворота, ворота, бей повыше, повыше. Да.
Ваня, ну не спи, Ваня! Іди в нього, Сережа, іди в нього! Іди в нього, лізь! Ваня!
Друзі, менше 5 хвилин залишається до завершення матчу, і у нас теж рахунок ще не відкритий у цьому матчі. Приблизно знову ж на рівних відбувається цей матч. Протистояння, і моменти були також біля кожних воріт. Можливо, трохи більше моментів все ж таки було біля воріт лідера.
Все, став м'яч. Марат, сильно Марат. Проси, нехай виходить. Сильно.
Удар по воротах здалеку, друзі, майже з центру поля зараз пробиває штрафний удар. Фенікс, і подивіться, влучає. Все ж таки влучає по воротах з такої великої дистанції. І Фенікс відкриває рахунок у грі 1-0.
Да, Марат, ще, ще. Да, Сережа, нічого, нічого. Все, Ваня, не носись. Нижче, Сережа, в нього, Сергій. В нього, Ваня, в нього. Сережа, Денис, підходь туди ближче. Під удар. Ну, Сережа, уже кому?
Аут для лідера. Перепрошую, аут для Фенікса все-таки був у цьому епізоді.
Сам собі удобно. Тьом. Марат! Да, Ваню бий, Ваню бий уже! Ваня! Ваня! Та це не Ваня. Сережа!
Там мы сейчас должны играть. Сейчас вам станет интересно.
А тут помилка, друзі. Останній гравець зараз помиляється. І подивіться, який вихід міг бути один в один, але трішки все ж таки захисник завадив, там і голкіпер надійно спрацював, тож минулося. На щастя для лідера, але ще продовжується атака Фенікса. Удар здалеку, ще раз удар здалеку. І ви бачили, друзі, самий куточок воріт у хрестовину влучає 18-й номер.
Приймай! Лізь, лізь, Артем! Пас дай, пас, пас! Бить! Нічого, нічого. Хорош, Артем. Марат, Марат! Вище сьомий. Артем, нижче, Артем. Ваня, восемь. Ваня, восемь, Ваня. В нього, Ваня. Сергій, лізь. Сережа, поставь.
І менше хвилини залишається грати у цьому матчі.
Марат, під удар! Марат! Да, ще! Тьома, ширше, Артем! Тьома, вперед! Ваня, пас, Ваня, пас!
І продовжує в атаці залишатись Фенікс на останніх секундах цього матчу.
Да, пас!
На правому флангі. Зараз і під удар. Як під удар зараз віддає сьомому номеру. Кучер пробиває. І буквально в сантиметрах знову від стійки м'яч пролітає. Що ж, друзі, матч завершено. Рахунок 1-0. Фенікс здобуває перемогу у цьому поєдинку. Ми продовжуємо і буквально за декілька хвилин, друзі, знову ж таки чекаємо вас у наступній трансляції, наступні команди.